Картини. А, бачите, від картин до м'яса один крок. Ну, не один, але, <laughs> але дуже близько. А, це з нагоди Дня туризму, який в Трускавці святкується традиційно кілька днів. Виставили знову вагон м'яса. Ну, перша година, самі бачите, що тут. Що тут по відвідувачах в першій годині? А, шашлик готується. <laughs> А ми йдемо через центр, поки що погода дозволяє ходити по сухому Трускавцю, скоро підуть дощики. Скоро погода зовсім зовсім зміниться. Лавочки вільні. Лавочки. Одна з трьох речей. Я вже три речі нарахував, які безкоштовні залишилися в Трускавці. Лавочки. Раз. Повітря. Два. І наш канал три. <laughs> Це три речі безкоштовні в Трускавці. Але перевага нашого каналу, що його можна і не в Трускавці безкоштовно мати. А от лавочки і повітря трускавецьке, це все-таки треба потратитись, приїхати в Трускавець. Так що, якщо вже зовсім формально підходити, то лише наш канал. Єдине безкоштовне задоволення про Трускавець у Трускавці чи не в Трускавці. А, ці дерева, видно, вже жовтіють. Цікаво, цікаво спостерігати, як настає осінь.
Ай, прогуляємо краще в той бік, я згадав. Ми через ринок недавно з вами йшли. Ну, насправді мені <laughs> вигідніше то просто піти, я згадав, куди я йду. <laughs> І зрозумів, що мені краще в той бік іти. Поєдную приємне з корисним. А, тут навіть нові афіші. А поспостерігаємо, як будується новий торговий центр. А як курсують автомобілі пішохідним центром Трускавця. А, це такі останні теплі сонячні дні вересня. В жовтні теж буде такі кілька днів, але вони вже будуть не настільки теплі і сонячні, як у вересні. Шайба. тринадцята година. Ну так, попрацював для вас. Пора і для себе час присвятити. Вулиця Бандери, Майдан Кобзаря. А йдемо в напрямку до міської ради, до центру, до Міротеля. На горі видно новобудову вулиці Довбуша. Ми неодноразово про них розповідали. Буквально кілька тижнів тому було навіть відео, навіть не кілька тижнів, кілька днів тому було відео чергове. Кому цікаво, можна йти подивитися. Взагалі, нагадаю, нема жодної жодної вулиці у Трускавці, де ми би не були. Нема жодного жодного місця в Трускавці, яке б вам не показали. Причому більшість з них ми показали <laughs> багато разів.
Працюємо для того, щоб ви могли відчути атмосферу Трускавця. Могли відчути, могли відчути це прекрасне місто навіть в той час, коли ви не перебуваєте в ньому. Для всіх фанатів Трускавця. А тут, бачите, якось дерева зеленіші, ніж ближче в парку. В парку дерева жовтіші, важко пояснити, чому так. Тут ще літо. Майстерня шоколаду. Файні льоди, файні льоди сьогодні вирішили відкрити. Теж бачать, що погода сприяє. І видно вже новий готель, який майже, майже, майже готовий. Майстерня шоколаду. А! А, і традиційно порожня парковка Міротеля. А йдемо ще на вулицю Біласа.